Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти, мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо томатну яловичину з булгуром. До речі, булгур – це крупа пшенична. Чому саме булгур там написано, я не знаю, але виглядає он ось так. Булгур треба добре промити і замочити у воді, хоча б на три години, але можна на ніч і краще на ніч. Ну, в нас на три години. Починаємо чистити і нарізати наші овочі. Чистимо моркву і нарізаємо її напівкільцями. Цибулю нарізаємо так само напівкільцями. Селеру розрізаємо навпіл і подрібнюємо. Чесник дрібно нарізаємо. А зелень нам потрібна для подачі, тому нарізайте її як хочете, можете просто порвати дрібно. Друзі, ви вже дивилися боул? Це таке азійське, ну хоча воно ніфіга не азійське, але таке. Тут або тут буде посилання. Після цього го дивитися то. По м'ясній складовій в мене яловичина, ми її будемо зараз нарізати і зрізати оці ось плівки. Ви можете використовувати як курятину, так і свинину. Ось, бачите, оці плівки, ось, ось ці. Ми будемо вирізати. Булгур, коли постоїть три години в воді, він збільшиться, ну, мабуть, рази теж в три. І як зрозуміти, що вже можна його варити, берете отак от і все, його вже можна їсти. Но ми його ще відваримо. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати нашій армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Ставимо нашу кашу варитися. Після того, як вона закипить, десь хвилин десять-п'ятнадцять і можна вимикати. Вода повинна покривати булгур десь на сантиметр. Коли ми поклали яловичину, ми її не чіпаємо десь дві-три хвилини, щоб з'явилася скоринка, а потім вже будемо вертати. І в чому прикол? Ми не миємо нашу сковорідку, прямо сюди кидаємо наші овочі. Додаємо нашу яловичину до овочів. Додаємо нашу томатну пасту і склянку води. Ну, ви можете, в принципі, і кетчупа туди додати, чо ні. Но з томатною пастою буде смачніше.
Та додаємо наші спеції – сіль, перець, копчена паприка та базилік. І тушкуємо десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Булгур з яловичиною вже готові, тому я пропоную це зараз все змішати і десь ще п'ять хвилин прогріти, щоб розійшлись смаки. Ну ось наш булгур з яловичиною готовий, тому го куштувати. Так, почнемо саме з булгуру. Це дуже смачно. Ця томатна овочева заправка, вона дуже добре поєднує булгур з м'ясом. Пушка, я вам кажу. Друзі, я не буду пускати очі під лоба, це дійсно смачно і не дуже запарно. Це така страва, що ви взяли собі, наклали в судочок і понесли на роботу. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Я буду продовжувати їсти, ви бережіть себе та Україну. Слава Україні!